Магічні пригоди Олеся у TuxPaint. Сьогодні у Олеся особливий день. Він вперше відкрив програму TuxPaint, щоб стати справжнім цифровим художником. Перед ним чисте біле полотно, яке чекає на перші кольорові штрихи. Олесь взяв до рук пензлик і приготувався творити дива. Поруч з'явився пінгвін Тукс, вірний помічник усіх художників. «Почни з контуру», – порадив Тукс. Контур – це межа фігури, яка визначає її форму та розмір. Олесь почав малювати коло, старанно ведучи лінію по екрану. Раптом Тукс помітив щось важливе. «Дивись, Олесю, твій контур має бути замкненим. Це означає, що початок лінії повинен точно збігатися з її кінцем. Якщо залишити бодай малесеньку дірочку, трапиться щось несподіване». Олесь спробував зафарбувати коло, але фарба вистрибнула назовні і залила весь аркуш. «Ой!» – вигукнув хлопчик. Фарба розлилася, бо контур був не замкнений. Тепер він знає, щоб колір тримався всередині, треба міцно закрити всі дверцята малюнка. А тепер час для справжньої магії, сказав Тукс. Він допоміг Олесю знайти на панелі інструментів кнопку «Магія». Це чарівна паличка, яка ховає в собі багато секретів для редагування малюнків. У списку магії Олесь відшукав інструмент «Залити». Він схожий на відерце з фарбою. Цей інструмент дозволяє миттєво зафарбувати будь-яку фігуру всередині, якщо її контур добре замкнений. Олесь вибрав яскравий колір на палітрі та натиснув усередині свого нового малюнка. В одну мить фігура стала кольоровою. А потім він навів відерце на сам чорний контур і натиснув знову. Тепер і межа малюнка змінила свій колір. «Нам треба зберегти цей шедевр», – нагадав Тукс. Олесь знайшов кнопку «Збережи». Тепер малюнок не зникне, і його можна буде показати друзям. Програма TuxPaint дуже розумна, вона сама запам'ятовує, куди покласти роботу. Коли Олесь захотів відкрити новий аркуш, програма запитала, чи бажаєте ви зберегти зміни? Це дуже важливо, щоб випадково не видалити свою працю. Хлопчик натиснув на зелену пташку, підтверджуючи свою відповідь. «А як мені знову знайти мій малюнок завтра?» – запитав Олесь. «Просто натисни «Відкрий», – відповів Тукс. Перед хлопчиком з'явилася ціла галерея його робіт. Тепер Олесь справжній майстер TuxPaint, який вміє створювати та редагувати магічні малюнки.